А як жити, я не розумію.
Ну нормально, ти зараз живеш до.
<laughs> Сука.
Та я здох ще.
Час на О, це пізділка!
Це пізділка? В сенсі?
Це треба між собою пиздитися.
За корону? Ай.
Суки єбані!
А як ти меч взяв?
Просто мишку зажав. Ах ти, блядь!
Ага, це отак відбувається. Ей, я
Вернув.
Давай знову, нову гру єбану.
Ну-ка, а якщо чорним бути? <laughs> Це врятує?
<laughs> Ти сразу ту кокаїном захочеш торгувати. Давайте, відкривайте.
<laughs> Давайте відкривайте. Ай, бля.
Sorry, я трошки гонщик.
О, бухло.
А бухло не можна взяти. А що тут можна стирити?
О, я знайшов яку штуку за 2000.
Не, блядь.
Де?
А це ж DD якийсь, походу.
Так, ну я розумію, тут мутантів нема. Це такий лайтовий рівень.
Богдан Гавер знімає, що на моїх жорстких дисках 24. Походу нахід живе.
О, тут ще, чекайте, чекайте, предмет ще можна.
Хіба, що, блядь.
Блять, він не розбився трохи.
Як біткоін, мінус 215 доларів, блядь.